Добре, які податки сплачує self-employed і як вони розраховуються?
Self-employed сплачує три види податку. Це income tax та National Insurance, волонтерський клас 2 National Insurance та клас 4. Ці податки розраховуються на основі прибутку. Income tax ви платите, якщо сума вашого чистого прибутку складає до 37 700, ви платите 20%. А потім, якщо ваша сума досягає до 50 тисяч, ви платите 40%. Ну, відповідно, якщо більше, 40, 45. Волонтерський клас 2 платиться.
Оце я хотів запитати. Так, наступне питання, бо не всі розуміють, що таке клас 2 та клас 4 National Insurance і скільки їх потрібно платити.
Дивіться, є зараз з даного податкового року, з 25-го, з даного податкового року, з квітня 25-го, HMRC зараз ввів податок Income Tax та National Insurance Class 4. National Insurance Class 4 він використовується, коли ваш чистий прибуток складає від 12 570, і він складає 6%. І він складає 6%. Також наявний якби волонтерський National Insurance Class 2. Він платиться, якщо ваш прибуток менше 6725 фунтів за рік. А для чого потрібно платити волонтерський National Insurance класу 2? Це впливає на вашу державну пенсію. Якщо ви хочете отримати в майбутньому державну пенсію, вам потрібно сплачувати волонтерський National Insurance класу 2.
Тобто кожен self-employed має сплачувати National Insurance класу 2 і класу 4?
Так, тому що дивіться, National Insurance клас 4, на жаль, це не він не впливає на цей якби податок не впливає на державну пенсію, а тільки клас 2 впливає для соціальних пільг, для отримання державної пенсії в майбутньому.
І плюс income tax треба платити, правильно?
Да, так, і плюс income tax.